Опа.
Мы переезжаем в село жить.
Давай.
Не понравилась нам столичная жизнь.
Стецівка зустрічає. Так. Ну якщо жити в селі, то на Хрещатику. Заходимо. Заходимо. Що нас ніхто не зустрічає, не поняв. Що, нікого немає вдома, чи що? О. Що там у вас?
Молозиво.
А, морозиво?
Молозиво.
А, молозиво?
Молозиво. Покушайте. Да.
А що це таке?
Це з корови перше молоко, як вона отелюється.
А, з корови.
Покушайте, не бійтеся.
Ой, дякую. Я просто щось не дуже хочу.
Та чого ви не хочете? Воно дуже добре, печеться в печі. Добрий день. Я хочу, щоб ви попробували.
Ага, таке не, я не її.
Воно таке солодке.
Чого ви боїтеся? На. Не бійтеся, це все чисто робиться. Візьми, синок, не
Густое.
Я маленький кусочок візьму.
бійся. Та бери, не бійся.
Клас.
Візьміть.
Ну, ага.
Огромное.
Що відбувається, я не поняв.
Что тут есть? Печенка есть. На кукурузке взрощена.
Добрий вечір. На прогулку, да?
Да. Горю до работы.
На город із піснею давай. Вперед.
Горю до работы. Она какая-то тупая. Я не знаю, как ее косить. Она просто вот так ее ложит. Что, нагострив кофе?
Що це за дерево?
Это хурма. Божий дар. Может, мы посадим деревья, у нас появится ребенок.
Ти бачиш. Саджаємо дерева. І що тут у нас ще? Яблуня, горіх, слива. Це що, груша?
Киргизская.
Все, пішов дождик. Свалюємо домой.